Порівняння десяткових дробів. Якщо у двох десяткових дробах різна ціла частина, то більшим буде той, в котрого більша ціла частина. Наприклад, 2,7 порівняти із дробом 3,25. Зрозуміло, оскільки тут 2 цілих, а тут 3 цілих, то цей дріб буде більший. Ще один приклад. 8,756 і 9,1. Знову ж таки дивимося. Ціла частина 8, а в правому дробі ціла частина 9. 9 більше за 8, тому 9,1 більше за 8,756. Якщо ж у нас однакова ціла частина, то в цьому випадку треба порівнювати дробові частини цих десяткових дробів. Наприклад, 7,8 і 7,9. Ну, зрозуміло, що оскільки тут 8 десятих, а тут 9 десятих, тобто більше десятих, то ясно, що цей дріб більший за цей. 8,45 і 8,54. Після цілі частини однакові. Тоді порівнюємо розряд десятих, тобто перший розряд після коми. Тут 4 десятих, а тут 5 десятих. Знову ліве число менше за праве. 4,48 порівняти із числом 4,5. Тут 4 десяті, а тут 5 десятих. Отже, цей дріб менший від цього. Іноді використовують наступну властивість десяткових дробів. Якщо в дробовій частині десяткового дроба справа дописати 0 чи будь-яку кількість нулів, то значення дробу від цього не змінюється. Тобто, якщо ми напишемо 4,1, то це все одно, що 4,10, то це все одно, що 4,100 і так далі. Правильна і зворотна властивість. Якщо справа в десятковій частині десяткового дробу є нулі, то їх можна відкинути. При цьому значення дробу не змінюється. Наприклад, 8,700 це все одно, що 9,7. Тому, порівнюючи ці два дроби, ми могли просто зрівняти кількість цифр після коми, дописуючи справа нулі в правому числі. Тобто, якщо ми дописали тут 0, то було видно, що тут в дробовій частині 48 сотих, а тут 50. І ясно, що 48 менше за 50. Розглянемо кілька вправ із підручника. Номер 798. Запишіть числа у порядку зростання. Числа у нас такі: 9,6, 9,8, 9,53, 9,2, 9,2 і 9,613. Оскільки у всіх цих числах цілі частини однакові, то нам треба порівняти за дробовими частинами. Для зручності ми зрівняємо кількість цифр після коми. Найбільше цифр після коми має останній дріб, їх є 3. Тому ми кожному дробі допишемо необхідну кількість нулів. Отже, 9,6 запишеться як 9,600 тисячних. Далі наступний дріб 9,800 тисячних. Наступний 9,530 тисячних. 9,20 тисячних, 9,200 тисячних і останній дріб 9,613 тисячних. Тепер дуже легко виявити, котрий дріб найменший. Оскільки в порядку зростання, то спочатку треба найменший дріб. 600, тут 800, тут 530, о, 20. Оце, по-моєму, найменший. Так, отже, на першому місці пишемо 9,2. Щоб він не повторився, ми його підкреслимо. Наступний дріб 9,200 тисячних. Він буде менше від кожного з тих решти, тобто 9,2. Потім йде 9,53. Далі 9,6. Наступний 9,613 і найбільший 8 десятих. Розглянемо вправу 800, при яких натуральних значеннях х правильна нерівність. Отже, номер 800. Записуємо подвійну нерівність. Х більше за 7,4 і менше за 8,2. Зрозуміло, що між цими двома числами є тільки одне натуральне число 8. Тому що число 7 буде менше за 7,4, а число 9 буде більше за 8,2 і не задовольняє ці дві умови. Тобто відповідь буде така: х дорівнює 8. Це перший приклад. Другий приклад із цього номера. Х більше від 12 і менше за 19,65. Зверніть увагу, що дану подвійну нерівність записують, починаючи з середини, і читають так само. Х більше від 12 і менше за 19,65. Звичайно, можна читати підряд, зліва направо, але тоді це робиться таким чином. 12 менше від х, а х менше за 19,65. Міркуємо тепер, які натуральні числа розміщені між цими двома. Ну, звичайно, починаємо із числа 12. 12 менше від 12, ця нерівність невірна. Тобто число 12 не задовольняє першу ліву нерівність, тому воно не входить у розв'язки даної подвійної нерівності. Наступне число 13, воно більше від 12, значить одна рівність задовольняється, і менше за 19 теж. Потім йде число 14, так само задовольняє подвійну нерівність. Оскільки чисел, які задовольняють цю нерівність, є кілька, то ми запишемо розв'язок її в такому вигляді. Х належить, а в фігурних дужках ми перерахуємо всі числа, які задовольняють цю подвійну нерівність. Це буде 13, потім 14, 15, 16, 17, 18. І давайте поміркуємо, 19 буде розв'язком цієї нерівності. Те, що воно більше 12, це ясно. І, звичайно, воно менше за 19,65. Тобто 19 також задовольняє нерівність. А 20 вже ні, оскільки 20 більше буде за 19,65. На цьому закриваємо дужку, і це всі розв'язки. Розглянемо вправу 802.
Між якими сусідніми натуральними числами знаходиться дріб 5,32? 5,32. Уявляємо собі, що зліва на координатному промені буде число 5. Тобто це число більше за 5. А наступне число після п'ятірки буде число 6. І ось оцей дріб знаходиться між натуральними числами 5 і 6. Другий приклад із цього номера. 24,1. Хоч це 1 сота дуже маленьке число, але все одно 24,1 більше від 24. Ну і менше 24 плюс 1 буде 25. Вправа 804. Які цифри можна підставити замість зірочки, щоб утворилася правильна нерівність? Записуємо першу нерівність. 9 цілих, зірочка 5 сотих менше 9,12. Ну, оскільки цілі частини рівні, то далі порівнюємо десяті. У правому дробі десятих одна. Отже, в лівому дробі має бути число менше від одиниці. Це може бути тільки 0. Якщо ж ми поставимо одиницю сюди, то буде 15 сотих менше за 12 сотих, це невірно. Отже, замість зірочки можна поставити тільки одне число 0. Другий приклад. 12,58 більше 12 цілих зірочка 4. Цілі частини однакові. Порівнюємо десяткові частини. 58 сотих, а тут зірочка 4 сотих. Якщо ми замість зірочки будемо ставити цифри 0, 1, 2, 3, 4 і 5, в цьому випадку нерівність буде виконуватися. Якщо ж ми поставимо 6 чи більше, вийде нерівність не буде виконуватися. Тому записуємо замість зірочки можна поставити такі цифри 0, 1, 2, 3, 4 і 5. Щоб переконатися, що це вірно, треба тільки по черзі ці цифри підставляти і перевіряти.